Друзі, прикол. Хто продивиться ці дві частини предыдущі, там, де кінець другої частини я закінчив, і з того місця я почав знімати третю частину. Ви прикиньте, скільки я проїхав ось до цього місця. Коротше, чуть ли не весь алмазний. З вами спілкувався, пересохло в роті. Потім щось я отут рішив глянути. Подивитися, скільки ми з вами їдемо, а там висвітилася якась серія фотографій. Тобто включилась не запис, а типа камера готова знімати. Ну що, і в итоге тепер у нас третя заключна серія, як я казав, з цього місця. А ми їхали, Ромі каві привіт передали там сюди, туди. Ну, по тому маршруту я повернув. Варіант був зараз он піти. Я рядом біля синього тебе, ну воно таке мале теж. Коротше, все-таки знімаємо третю серію нашої велопрогулянки. Бувають технічні такі, бачите, неполадки. 30% заряда. Та можна зараз, в принципі, підключити повербанк, ну 34% хватить на 20 хвилин відео аж бігу. Сюди їхали, я гору обминув, не знімав вам. Бачите, назад, мабуть, вона попаде. Може, буде вітер в спину. Зараз поки що в спину. І ми швидко так залетимо повише. Так, амброзія починає давати свої плоди. Вже начморк починається. І там, каже, з цій серії, та що не знялась. Я вам обіцяв, що завтра все-таки я прорвуся в АТБ. Прорвуся в АТБ. Куплю те, що я планую вже 3 дня купити. Воно просто не горить, це так, на майбутнє. І зніму вам невеличкий обзор.
А ти б'ю ціну. А сьогодні мені треба кусок м'яса на вечерю купити. Було б непогано такого баличка невеличко на раз поїсти. Всі інгредієнти є вроді. Тільки м'ясо кусок купити там. Я там частенько беру балик, м'ясний м'ясокомбінат. Я колись там і шорт знімав, і відео там якесь половчанське, де я туди заходжу. Тобто там ціни такі невеликі, і балички такі гарні, небагато жиру. Давайте так. Так, я нічого тут не проминув. Та ні, вроде. Так хорошо кочусь. Так, щось каштани не всі вибрали. Не? Ладно, цього ми пропустимо. Ні, вітер нам в лице. Не тут то було. Бистро з'їхати. Щас тепер буду повторятися, бо проболоболи в холосту. Сьогодні вийде 3 серії нашої велопрогулянки в обсязі одного часу. Так, це зараз вони всі стартануть. Ну да. Так що буде, кого цікавить моя діяльність, мої велопрогулянки. Буде що сьогодні подивитися. Ну а завтра ми подивимося. По-любому треба ТТБ, хоча б коротенький ролик уже зніму. Просто є глядачі, яких цікавить мої відеогляди товару. А так, это не мое любимое занятие. Шнырять по супермаркетах, конечно. Не, бува, настроение есть там. Хочеться пройтись, подивитися ціни з вами, потріщать. Ну, це рідко. А взагалі в суботу у мене мандрівка аж в сторону дендропарку. Там я хочу зустрітися з товаришем, в нього вело, драндулет. Коротше, велокінь. Ой, кажу, велокінь, електрокінь. Я вже забалакуюсь. Електрокінь. Таке я в майбутньому хочу сам Просто усовершенствувати і зробити його так, як у нього. Якраз подивлюсь, що там у нього, як воно кріпиться, стоїть. Хоча все є в Ютубі, в принципі. Но не помішав живу так подивитися, роздивитися. На браїлках я взагалі в чувака бачив, все ідеально так буде стояти. Тупо акумулятор, а кріплення вже вмонтоване мозги. Тобто не йдуть отдельною коробкою. Просто ціни зараз кусаються, даже по акції. Или набор есть моноколесо на 750 Вт и там мощный этот аккумулятор, или моноколесо на 500 Вт и чуть-чуть слабший аккумулятор за 22 тысячи. Ну, короче, вы поняли. 25 і 23 ціна наборів. В принципі, десь я бачив той, що 25 можна за 24. Ну, я не знаю, як там доставки, возврати і все прочее. Ну, це все в планах в майбутньому. Такі маленькі мрії. Бо я ж говорю, такі варіанти, як ми зараз крутимо, то тяжкувато. Це ж не то, що я планую постійно включати. А в основному в таких моментах, як зараз, або, короче, як такі відстані, як на третій міський пляж, або ще далі. Давайте трошки пройдемося. Зараз я вас протру, бо, мабуть, вже запилені. Ще обідно, що щось по цих технічних неполадках не знімається відео. Ще якби я там мовчки їхав, то ще б одно діло було. Планував там музику підставити. А можливо, я щось ще й цікаве розказав, може, хтось цього не чув, не знав. І воно, виходить, вхолосту. А потім уже не помниш, щоб це пересказати. А так, в принципі, ми ще на тому алмазному і не раз будемо. Так, 23 заряду, так. З головою хватить.
Даже давайте отут чуть-чуть проїдемося. Колись ми так, я зрізав, проїхались, пару домиків показав. Це якщо по прямой чухнуть, ну ми то попадемо в тупик, ну, коротше, сюди-туди. Дивіться, які шикарні, да, ворота такі? А, ні, не шикарні. Ото ми там бачили шикарні, де та статуя стояла біля ставочка. Там, звісно, шикарні ворота. І вчора в царському селі теж там ворота, звісно, були шикарні. Ось є кого цікавить. Ювілейна, вулиця Ювілейна. Блін, це церквушки тут дві, баптистська ще якась, не необична. Хотів, коротше, чуєте, нирнуть во двори, щоб від вітра заховатися, але він усюди. О, котусь. Ось сюди. Підождіть, що. Да, ось сюди ж направо поворачуйте. Це де я притормозив і на Пушкарівські ставки вилітаєте. Щас я заїду. Це щас всі з роботи пхнуть. Заїду, гляну кусок м'яса. Ой, тут ще понараблювали. Ну це, звісно. Ну, чи тут ганяють, я не пойму. Машина раз в п'ятилетку проїде, зато вони такі бугри поробили. Я колись ішов, ми пішком тут прогулювались з мадмазелью ще 3 роки назад, як заселились тут. Вичисляли, куди ж то люди ходять. Ми ж не знали, що там ставки внизу. Люди відпочивають. Ну, до війни в основному це все було. То я за той бугор ногою зачепився, там не треба навіть на велосипеді, на машині бахнутися. Так, хопочки, де ми виїхали. Зараз можемо по дорогі до світофорика, да? А там по зебрі вже перескочимо.
На Алмазному побували. Тарахтілка. На Росохах побували. Я ж говорю, даже взяти батарею цього камери, можна пів Полтави на ній обкататися. Це ж не пішком, на велику. Фун, фун, фун. Зараз вона не гріється, бо такий прохолодний вітерець обдуває. Так, зараз звернемо сюди, бо там така арава машин летить. 8. Фу, 3 секунди. Джик-джирік. Это я стартанув. Так, піша прогулянка. Не, давайте чуть-чуть подъеду. Ще треба перезвонити до мадемуазель, може, щось треба добрати, бо в мене, в принципі, м'ясо і хліб, більш нічого і не потрібно. Вовка, да, такий мощний пес. Так, заїдемо давайте з тої сторони. Все равно я потом ще, наверное. Мне главное узнать, мясо да есть. Таке более-менее.
Аж занадто, я б сказав.
Так.
Перебор.
Опа. Все, тут пішкаря.
О, селедочка така.
А ну сейчас я гляну. Та есть такие вроде красивые кусочки, но тут конкуренты у нас стоят.
Так, друзі, ну що, всім гарного дня, мирного неба, побачимось. А ну можна чуть-чуть я паркану ще? Дякую. Зараз я вам покажу м'яско якесь, бо тут черга, буду довго торчати. Так, треба дивитися, щоб коня не замутили. Я за вами, хорошо? Буду дивитися на велосипед. 179, 182.
Спасибо. Будь ласка, дайте 5 багатих.
5 багатих?
Угу.